Відеоогляд і провірка крісла Сканія. Уже євро. Відправка на Житомир. Підлокотник новий, відкидний, регульований по висоті. Обшивка нова, поролончики відремонтовані, пухкі, об'ємні, м'які. Функціонал весь відновлений. Значить, крісло підключається через звичайну пластикову гнучку шлангу. З'єднувач такий хороший, латунний, оригінальний я даю. Ви просто свою трубочку з машини з'єднуєте з цією трубочкою, і у вас все працює. Робочий тиск від 6 до 12 атмосфер. Запуск крісла, оця кнопочка. Клац. Крісло стає на ту висоту, яку задав йому. Висота задається оцією ручкою. Бачимо вище, нижче. Собі виставили висоту, воно буде запускатися на ту висоту, яку виставили. Це підкачка спини воздушна. Отут підкачується грушка, клавіша здвоєна. Отак одна половинка накачує, друга половинка цю секцію збрасує. І нижня секція збрасує. Ручка відкидання спини. Клац є. Далі регулятор угла атаки сидіння. Рух крісла вперед-зад на салазках. Сам підсрачник вперед-зад совається відносно спинки, хто длинноногий, щоб подколенний сустав не звісав в повітрі, а більше лежав на самому підсрачнику. Підігріви. Підігріви, якщо що, то хай підключає електрик, бо це серйозна справа, можна наробити пожару. Остання клавіша. На закуску оставив регулювання м'якості хода сидіння. Я трошки припідніму його, щоб продемонструвати, як вона працює. Уверх, це на найлегшого водія, кілограм там 75. От воно легусінько піді мною от ходить. Я легко-легко на нього спираюся. Ну, от зараз зусилля кілограм 7-8. От добавлю чуть-чуть. О, уже кілограм з 10 амортизатор. А так уже, о, уже десь кілограм 15. Відповідно, якщо це у нас кілограм 70, то це буде там 75, то це у нас буде там 85, це в нас буде вже 90, це в нас буде 100 і в самий низ аж 130 кілограм. Вибираємо положення амортизатора, яке нам нравиться, і лишаємо ручку в цьому положенні, в якому нам нравиться. Підігріви, гарячий, нейтральний, виключений, легенький підігрів. Ремінь.
Зустрічайте. Ага, забув про функцію. У Сканії є така лапка, здвоєна салазка, щоб із палки можна було сідушку відсунути вперед-зад. Цю лапку нажимається донизу і сідушку відсуваєш від спалки. Тобто ця лапка вижимає цю саму ручечку, робить ту же саму опцію. Просто зручніше від спалки. Для установки на стару Сканію зараз покажу, що треба зробити. Може, там даже і дещо співпаде, може не співпаде, але все одно. Ось оці салазки, які рухають крісло вперед-зад. Якщо вони задвинуті туди, означає, крісло видвинуте. До цих салазок приварить отакі уголки. Тут між центрами 21,6 сантиметра. У вас на старій скані 28, болти отут того пройдуть. Такі лапки зробити сюди, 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 сюди. І його приварить тільки до цієї основи. От до цієї. До цієї варити не треба. Коли будете варити, дивіться, не дай Боже, крісло вкрийте чим-то, ця вся сварка летить, крісло, тут амортизатора, все вкрийте, бо воно, щоб нічого не попалило. От, або відкрутіть ось салазки, ось болтики тут, болтики, відповідно, там знизу. Зніміть їх і потім уже варіть, обварюйте так, як вам потрібно. І не вздумайте крісло класти. Багато хто, я не знаю, чи розуміють, чи не розуміють, при ремонті, при установці крісло кладуть клавішною.